Всім привіт! Мене звати Конев Олександр, я психолог. Сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, а чи є хороші руські московити, рашисти, як завгодно можна назвати ворога. Ця тема дійсно є актуальною, адже зараз в суспільстві і впродовж останніх а, ну, майже півтори року вже, да, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, є така дискусія, чи всі росіяни погані, чи все ж таки є хороші росіяни. І тут я в цьому відео не буду вам давати жодних відповідей, не буду висловлювати свою думку. Я хочу, щоб ви самостійно прийшли до своєї відповіді. Я надам вам додаткову інформацію, яка вам тут допоможе зробити цей певний вибір. Перше, з чого я хочу почати, те, що в психології є така річ, як дихотомічне мислення. Це про чорне і біле, що світ або ідеальний і всі люди добрі, або світ жахливий і всі люди тотально погані. То це є таким певним когнітивним спотворенням, адже це не відповідає реальності, оскільки все ж таки світ має певні градієнти. Але в чому важлива річ? Що коли в країні немає війни, то дихотомічне мислення дійсно може створювати певні проблеми для вас. Однак у військовій психології все ж таки ситуація інакша. Там якраз таки використовують дихотомічне мислення, щоб чітко розподіляти своїх і чужих, ставити ось ці певні ярлики, оці наліпки. Для чого це потрібно? Щоб економити час, щоб економити ресурси, думання, мислення для того, щоб аналізувати, чи ця людина хороша, чи ні. Ми чітко знаємо, що це рашист, це росіянин. І коли ви на полі бою його бачите, ви не будете думати і міркувати, да, який досвід був цієї людини, які вона вибори робила і так далі, і так далі. Ви чітко бачите, що це ворог. І у вас немає часу думати. Ви приймаєте рішення тут і зараз, ви захищаєте себе, захищаєте свою країну і приймаєте певні рішення, да, вже стосовно цього росіянина на полі бою. Тобто це перша річ, яку важливо зрозуміти. Коли ми мислимо глобально, масштабно, в масштабах країни, звичайно, що більш доречно, коли ми будемо розділяти на хороших і на поганих, да? Коли ми будемо чітко розуміти, що всі росіяни все ж таки погані. Чому це буде корисно? Це позитивно впливає все ж таки на мінімізацію якихось а, торгових а, відносин між там а, українцями і росіянами, або там інших держав з Росією. Тобто це можливість таким чином грубо відфільтрувати. Чи все ж таки це, а, як би мовити, знаєте, відповідає критичному мисленню, да, що ось такий а, грубий фільтр? Ну, звичайно, ні, але в умовах війни трохи інші правила гри. Ось це важливо розуміти. Друге, що я хотів би вам сказати про ненависть. Чи потрібно ненавидіти росіян? Чи не потрібно? І якщо ви їх ненавидіте, то а, чи потрібно відчувати за це почуття провини, сором, злість на себе і так далі? Перше. Ненавидіти – це окей. Але є важливий нюанс. Якщо ви знаєте, як цю ненависть використати. Ви боєць, ви можете реалізувати ненависть, захищаючи свою країну. Окей, або ви волонтер, ви цю ненависть можете реалізувати як певну силу, як певний ресурс для того, щоб там більше волонтерити, зібрати коштів, допомогти українцям а, і так далі, і так далі. Але якщо ви ненавидите і ви залишаєте це в собі, ви ніяк це не реалізуєте, і ви кожен день ходите з ось цим неприємним, тяжким почуттям всередині, то, звичайно, це може мати певні наслідки. Да, це і дратівливість, і певна агресивність, імпульсивність, і це може погіршувати ваші стосунки з оточуючими у вашій сім'ї і так далі. Тому тут важливо розуміти чітко, а що з цією ненавистю робити. Ми її в собі не залишаємо, ми її реалізуємо. Так само, як з тривогою. От у вас є підвищена тривожність, можна піти зайнятися спортом, можна піти прогулятися або там, а, не знаю, поприбирати кімнату. Це продуктивна реалізація тривожності. Да? Тобто ми реалізуємо саме в працю. Так само можна робити і з ненавистю. Тут зрозуміло. А якщо ви не відчуваєте ненависті до росіян, чи це окей? І це теж окей.
Ви не зобов'язані цього відчувати. Тобто, тут що важливо сказати, що ми не можемо повністю, <clears throat> вибачте, я після хвороби трохи захрипший, ми не можемо повністю контролювати свої почуття. Наприклад, почуття кохання, ми не можемо змусити себе когось полюбити. Да, ось цей важливий момент. І так само ми не можемо змусити себе там ненавидіти кого, когось. Да? Або якщо ми навпаки відчуваємо ненависть, ми не можемо змусити себе перестати це відчувати. Тобто ці речі, вони все ж таки не повністю підконтрольні нам. І отже, якщо ви не відчуваєте цього, це теж окей. І це важливо фіксувати. Бо якщо ви почнете відчувати за це почуття провини, сорому, почнете себе картати, ви зробите гірше тільки собі. Якщо ви зробите гірше собі, ви будете менш продуктивний в межах держави, в масштабах держави, ви будете менш працездатним, ви не так добре будете підтримувати економіку країни. Ну, я сподіваюся, от оця логічна, логічний ланцюг вам зрозумілий. <clears throat> Що ж тоді робити, якщо ви не відчуваєте цього? Продовжуйте жити своє життя, продовжуйте допомагати країні, продовжуйте займатися особистісним розвитком, розвитком в кар'єрі і так далі, і так далі. Важливо не картати себе за це. Ось я хочу на цьому наголосити, щоб ви мали це на увазі. Наостанок, що я хочу сказати. Якщо ми покладаємось на критичне мислення, то сказати дійсно, абсолютно, тотально, що кожен московит, він а, абсолютно винен, да, у тому, що почалася війна, і що якась там бабуся дев'яносторічна, а якась людина, яка знаходиться в комі, якась маленька дитина, якій п'ять років, да, і що вони теж погані, ми не можемо цього сказати. Але я наголошую на тому, що коли йде війна, правила гри інші. Принципи психології теж змінюються. І в межах держави, в межах масштабу такого економіки, продуктивності країни і так далі, і так далі, змінюються ці правила гри. І є сенс дійсно ці правила гри приймати.
Я сподіваюся, я дам вам певний ґрунт і певну їжу для роздумів. Ґрунт для роздумів. Да, оце я сказав. Певну їжу для роздумів, і я хочу, щоб ви з цим побули. Да, ви не зобов'язані відразу приймати якесь рішення. Подумайте про це, обговоріть це з вашими близькими і майте це на увазі. На цьому в мене все. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Давайте разом просувати з вами український психологічний контент. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось відео, діліться з друзями. Зараз це актуальна і важлива дійсно тема. Залишайте свої коментарі. На цьому в мене все. Зустрінемось на наступному тижні. До зустрічі!